Типа такой, ой. Вітаю, ігронавти! З вами Білкін, ви на каналі MOYO. Мишка килимок, мишка килимок. Огляд, сподіваюсь, буде ок. Все від Dream Machines. Чому у подвійному варіанті, спитайте ви? Згодом дізнаєтесь. А зараз починаємо. Тож, миша ігрова. Dream Machines D M чотири Evo U S B Black. І те, по чому цією мишкою їлозять. Вибачте, рухають, звичайно. Коврик Dream Machines D M PAD L. Як на мене, ідеальний розмір і в випадку миші, і у випадку коврика, килимка. Почнемо з мишки. У коробці, в принципі, все зрозуміло і, е, і просто. Тут у нас пластикова упаковочка, це у нас е, інструкція. Все, більше нічого немає. А, є. Тут є додаткові наклейки-глайдери. Дуже важлива, до речі, частина в мишці. І ось, будь ласка, сама мишка. Майже все зрозуміло. Зараз поясню, чому майже. Тут є ось така от закруточка. Як це називається? Проволочка чи як це? Яка, ну, в принципі, її зазвичай скручують усі проводочки. Але тут є своя власна закруточка. Ну, тобто, закрутка на закрутку, можна ж було просто цією закрутити. Ну ок. Давайте ближче до тіла. Так, це зайве. Тут у нас є дріт довжиною одна ціла вісім десятих метра. Дуже схожий на паракорд, такий дуже міцний. Не боїться загибів чи ще чогось, якихось, не знаю, перегибів, загибів, ушкоджень і так далі. Тут у нас пластикова, пластиковий захист від перегибів. Як на мене, пластик такий зажорсткий, хоча, в принципі, розроб-, розробиться. Роз'єм ю ес бі звичайний, ю ес бі ей. До речі, він позолочений і в якийсь важливий момент не підведе, принаймні мишка. Тепер ближче до технічних параметрів. Перевертаємо мишку, що ми бачимо? Чотири глайдери, один, два, три, чотири, три ніжки, так би мовити, і одна, одна, один, одна наклеєчка навколо самого сенсора. Сенсор PixArt тридцять три вісімдесят дев'ять, топовий датчик, який забезпечує, в принципі, і точність, і контроль. Цей сенсор не дасть жодних шансів вашим опонентам. Поруч з датчиком тут у нас є кнопочка підсвітки. Зараз покажу, як вона працює. Тобто її можна увімкнути і вимкнути. Коли мишка, коли воно увімкнуто, підсвіточка, таке враження, що вона парить над, над цим, над, над килимочком, над поверхнею. На цьому знизу, в принципі, все. Побачили, кнопочку вимкнули, написи і так далі. Перевертаємо сторінку історії. Тут у нас Права, ліва клавіші, кнопочки з перемикачами Huano Blue. Ну, мабуть, найкращі перемикачі на ринку, напишіть, якщо не згодні. Ресурс кожної кнопки двадцять мільйонів кліків. Тобто, ну, на декілька тисяч годин гри вистачить сто відсотків. Усього тут у нас використовується сім перемикачів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і скрол, скролер, до речі, також Huano. Збоку у нас інші перемикачі, навіть чутно, як вони по-іншому клікають. Вони на три мільйони кожний, приблизно три мільйони кліків, але вони і використовуються не так часто, як, як ці кнопочки. Ну, до речі, зараз давайте і послухаємо, як вони клікають. Вага самої мишки біля ста грамів, точніше дев'яносто сім без ваги е, дроту. Корпус повністю пластиковий, ніяких вставочок з гуми або з інших матеріалів немає. Зверху матовий, е, більш гладкий. Тут у нас блищ, блищить, такий глянцевий, але більш фактурний. Дистанція відриву е, від поверхні одна ціла вісім десятих міліметра. Налаштувати по-іншому неможливо. Але інші параметри регулювати можна в спеціальному програмному забезпеченні. Розібратись дуже легко, налаштувати також дуже легко. В принципі, з мишкою все. Давайте перейдемо до килимочка. Як я вже і казав, він також від Dream Machines, модель D M PAD L. L, як ви розумієте, сигналізує про розмір. Розмір сорок на сорок п'ять сантиметрів. Чому не квадрат? Ну, не знаю, тому що так, мабуть, зручніше. Ну, до речі, забіг трош, трішечки вперед. Давайте коробочку подивимось. Ось так воно виглядає. Все зрозуміло, чорно-біла. Тут є отвір, через який можна помацати, але, мені здається, такі, саме такі товари зараз частіше купують через інтернет, тому, ну, не знаю, може і не пригодиться ця, цей отвір. Товщина килимка три міліметри, як на мене, ідеальна товщина, тобто він не, не дуже виступає над поверхнею столу. Основа гумова, коврик дуже міцно сидить на столі, особливо коли там трішечки прижимаєш його рукою, так, в принципі, можна рухати, але <laughs> досить повільно і, ну, тобто, нормально, дуже нормально він сидить на столі. Лого присутнє, біле лого, термодрук, здається, така, я майже наклеїчка, але воно для гри, ну, я думаю, що заважати не буде абсолютно. Поверхня суто чорна, такий квадрат Малевича. Тобто, якщо у вас якісь білі котики або собачки, буде видно. Покриття розроблено для швидкості і контролю. Тут навіть на коробчині так і написано: Speed and Control, сумісний з лазерними та оптичними сенсорами. Так, Soft Gain Mousepad, також Non-Slip Rubber, це про те, що я вже казав, покриття знизу. З боків він заоверлочений, застрочений, тобто нічого не буде тут торочитись і так далі. Мені дуже заходить.
Розміри чотириста п'ятдесят на чотириста на три міліметри. І от цікаво, water resistance. Тобто water resistant, він від, відштовхує водичку. А зараз перевіримо, відштовхує чи не відштовхує. А до речі, поки ми не почали наші експерименти і е, один челендж, так би мовити, з Ковальським, хочу сказати, що е, уважно, так би мовити, відноситися до того, що ви купуєте, тому що Перші, е, перші хвилини, перші секунди, коли я почав тестувати, я почав тут щось там е, їлозити, думаю, що воно так, от тут, здається, ще, о, е, що воно так якось неприємно, думаю, невже так воно і має бути? Ні, тут просто треба зняти ці е, захисні плівочки і все буде нормально. Один, два, три, от зараз при вас і роблю три і чотири, це на другій мишці. От так от. Все, і тепер воно ідеально просто от скользить так, як треба, мені здається. Дуже комфортно.
Ой.
Вітаю, колега!
Добрий вечір.
А, ну що, з чого почнемо? З мишки чи з килимка?
Давай з кави.
Окей, я знав, що він мене підтримає. А, уявимо, уявімо, що це кава.
А ми. А, ти спо... А, ну окей.
Да, да, ну я ж обіцяв, що Water Resistant ми зараз і перевіримо. А, виробник...
Може, той другий перевіримо, чи цей будемо вже гасити?
Та вже цей.
Ну, окей.
Е, ну, тим паче, що виробник заявляє, що якщо розлити і просто витерти, то не просочиться ще туди нічого.
Ага. Ну давай, як виробник заявляє, то треба вірити.
Готовий? Е, у будь-якому разі, я як діджей і Ігор як діджей знаю, що таке водичка або будь-яка інша рідина на, на робочому, на діджейському столі, на в студії або там у клубі.
На робочому столі студії.
Скільки було залито і ноутбуків, і контролерів сі ді, і так далі, і так далі. Тому...
Але давай будемо відверті, це жодного разу не зупиняло для того, щоб щось на той діджейський стол поставити. Мається на увазі рідину якусь.
Ну, да, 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 да. Це нас, да, да, да.
Чайок там.
Ну що, ваше здоров'я, ну, типа я такий, да, здоров'я, я такий сиджу, типа такий, ой,
Ну давай. Здоров'я коврика. Ю!
зверніть увагу!
Вода тікає з, з килимка.
Вона просто реально з килимка абсолютно все витекло. Блін, це, це треба зняти крупняком, я думаю. Бачив? Ну, я сподіваюся, що в ноутбук тобі не залилося. Давай я витру. Але, ну, тут і виявилося, що у нас уклін <laughs> у студії або стіл неровно стоїть. У будь-якому разі, дивись, раз, просто дійсно ми навіть просто рукою можна смахнути, і все.
Ну, коротше, працює.
От, будь ласка, килимок абсолютно сухий. Слухай, ну я, чесно кажучи, не, не очікував такого ефекту.
Я теж.
Я вражений. <laughs> Все працює. Approved. Е, е, як ці розбивачі міфів.
Да, міф.
Підтверджено. Слухай, я ще хочу.
Е!
<laughs> А є, щоб крупно показати нашим глядачам?
Давай. Тільки я цей отак от зроблю.
Ні, я, я, ні, у мене не, не треба, не треба, я там зловлю, зловлю.
Добре, добре. Да, да, ти зловиш, як минулого разу.
Не бійся, не бійся.
Да, да.
Отвічаю.
Дивіться, поїхали. Видно тобі? Іч.
Так.
Просто як нано якась е, нано покриття. Це диви. Трин, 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 трин. Просто капельки. Прикольно, слухай.
Тепер до тебе.
Так, раз, два, три. Хоп. І килимок су. Шо?
Ний.
Хий. Блін, круто, реально, це круто. А далі пропоную просто чисто по фану провести з тобою е, невеликий челендж. Ми, ми засічемо тридцять секунд, і хто за тридцять секунд е, да, більше натицює кнопочкою.
А що ми маємо робити? Більше натицяє?
Е, замірювати... Ой, я тут щось вже натицяв.
Ти натицяв собі щось. О, купив собі дачу на Мальдівах. <laughs>
Було б непогано, до речі.
Всі альбоми Давіда Гетти?
<laughs> Так, для цього я використовую звичайний калькулятор. Будь ласка.
Я теж використовую, але для початку я, мабуть...
Дивись, робимо так. один плюс один і на равно будемо нажимати, і щоразу воно буде додавати. А, до речі, хочу звернути вашу увагу, я в основному огляді не сказав про це. Оці кнопочки, вони змінюють ді пі ай, тобто від чотирьохсот до, здається, до вісімнадцяти чи до шістнадцяти тисяч.
ді пі ай – це швидкість пересування курсора?
Да, да, це dots per inch, тобто точок на е, чутливість, так би мовити, цього сенсора.
Угу.
Так.
Ну що, то...
Я на червоний поставив, тобі теж на червоний. Зараз ми засічемо тридцять секунд, і за тридцять секунд, е, ну, я думаю, що ми прискоримо, вам не, не дуже буде цікаво дивитись на нас, як ми
А вдруг?
щось дуже швидко робимо руками. Давай, засікай.
Я вже не хочу.
Ну давай, я тобі дам фору, я натисну пуск, а ти вже будь готовий. Готовий?
Е, ні, не готовий.
На равно. Ага. Один, два, три. Скільки там ще? двадцять секунд?
От я не знаю, краще програти в цьому конкурсі чи виграти.
У тебе скільки вже? А, у мене сто десять, сто двадцять. Зверніть увагу, що мишки явно витримують. Ой-ой-ой, у мене щось підвисає. А, я мимо. Ти-ти-ти, давай ще, давай.
Бляха, я промазав! <laughs> Все.
Скільки? А, все.
Да, тільки я промазав чотири рази.
Так, у мене двісті двадцять... Ну, знаєш, двісті двадцять чотири у мене і двісті сім. О, сигнал прийшов.
Ну, твоя рука, владика, Саша.
Ну, в общем, що ми хотіли показати цим е, челенджем? Нічого.
<laughs> Просто мишки не прибиваються. Скажи, що ти думаєш з приводу цієї мишки?
Е, ну, що не менш, вона мені підходить, одразу зараз її взяв в руку, вона не маленька, а у мене рука велика, і мені дуже зручно. У мене uh-huh. навіть вдома така е, Bluetooth трішки менша, і мені не так зручно з нею, а з цією зручно.
Угу.
Тому
Ну, я також більше полюбляю Bluetooth миш, ну, безпровідні мишки, але бездротові. Але коли ти граєш і в якийсь відповідальний момент у тебе розряджається батарейка, ну це як мінімум зальот.
плюс до цього тут у мене для DaVinci Resolve декілька кнопок, які я можу собі також назначити і можу їх використовувати.
Угу. Назначити, да. Ну, для цього є, да, я вже казав, що є.
Є окремі спеціалізовані мишки.
Це ігрова мишка, тому це не, явно не для DaVinci Resolve.
Да. Я маю на увазі просто вона, вона зручна. Як для, як для юзера вона зручна.
Да.
Я можу так сказати.
Згоден. Е, ну що ж, я як переможець, е, що я виграв?
Що ти виграв? Продовжуй програму.
<laughs> Закінчуємо, давай закінчимо вже разом.
Ай!
З вами були Білкін і Ковальський, так, повертайся, скажеш до побачення.
Квачки!
Так, дійсно, після перегляду наших роликів не забувайте донатити на зе ес у, тому що, як кажуть, сьогодні ти або в зе ес у, або з зе ес у. І третього немає і не треба.
Ну і, звичайно, не забувайте ставити лайк, підписочку та дзвіночок нашим відосам, для того, щоб, ну, нам просто це приємно, вам, можливо, це і займе там пару секунд, а нам приємно, бо ми пару кліків, да, будь ласочка.
Пару кліків. Цілую плечі і до встречі!
До зустрічі в нових відосах!
One day be up.